Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, погляньте, до нас на заняття сьогодні завітала краплинка води, але вона чомусь сумна. А чому ж вона сумна, запитаєте ви? Краплинка сумує, тому що останнім часом вона помітила, що люди дуже часто недоцільно використовують воду, тобто не економлять її, і їй від цього дуже сумно. Адже вода, дітки, це наше багатство та важливий ресурс. Тому давайте ж повернемо нашій краплинці та її друзям гарний настрій та покажемо, як ми вміємо та знаємо, як берегти воду. А для цього, дітки, ми з вами пограємо у дидактичну гру, яка називається «Як зберегти воду». Дивіться уважно на наступні картинки та слухайте, що я буду вас запитувати. А далі оберіть правильну відповідь.
Ось погляньте, дітки, уявіть, що нам потрібно полити город. Як ми можемо зберегти воду? Поливши її зібраною водою з-під дощу або ж водою з-під крана. Подумайте. Так, правильно, ми можемо зекономити воду, поливши її дощовою водою. Подивіться уважно, коли ми миємо руки, як ми можемо зберегти воду, відкривши кран трішки чи відкривши його повністю? Так, дітки, правильно, відкривши його трішки. А як ми можемо зберегти воду, чистячи зуби? Закривши кран чи залишивши його відкритим? Поміркуйте, дітки. Так, звісно, ми збережемо водичку, коли чистячи зуби будемо закривати кран. Подивіться уважно, тут купається малеча. Як ви гадаєте, як ми можемо зберегти водичку? Набравши повну ванну води, та чи просто прийняти душ? Звісно, ми будемо берегти водичку, коли будемо приймати душ. Погляньте, дітки, а тут у нас будинок увесь затоплений водою. Як ви гадаєте, виходячи з дому, ми будемо берегти воду тоді, коли закриємо кран, чи коли залишимо його увімкненим? Поміркуйте. Так, звісно, виходячи з дому, обов'язково потрібно закривати усі крани.
Скажіть, а якщо нам потрібно помити овочі чи фрукти, як ми можемо зберегти воду? Набравши водичку у миску та помити їх? Чи мити ж їх під постійно відчиненим краном? Так, звісно, нам потрібно помити їх у мисці. Як ви гадаєте, коли ми можемо зберегти воду під час прання, назбиравши багато речей, щоб була повна пральна машина, чи прати кілька? Звісно, потрібно назбирати повну пральну машину. Подивіться, ось тут у нас протікає труба. Як ви гадаєте, коли ми можемо зберегти воду? Залишити так, як і є, чи відремонтувати його? Звісно, ми збережемо водичку, коли кран відремонтуємо.
Молодці, малята! У мене покращився значно настрій. Тепер я бачу, що хвилюватися немає чого. Адже ви чудово знаєте правила, як берегти мене та моїх друзів. І впевнена, що будете їх обов'язково дотримуватись. Я дуже рада, що до вас сьогодні завітала. І обов'язково прийду ще.
Дітки, ми із Краплинкою впевнені, що після сьогоднішнього заняття ви ще більше знаєте, наскільки важлива вода, та будете дотримуватись правил економії води і обов'язково розповідати про це своїм рідним та знайомим. А ми із Краплинкою кажемо вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.